Мої вітання! Хочу сьогодні запропонувати розглянути свій внутрішній стан за допомогою ось цієї чудової колоди. Налаштовуйтесь, кому цікаво, кому ця тема актуальна, буде шість варіантів. Отже, мій внутрішній стан. Буде шість варіантів. Перший варіант. Другий варіант. Третій варіант. Четвертий варіант. П'ятий. І шостий. Дивіться, налаштовуйтесь. Для підказочки я використаю вам камінчики. Це перший варіант, це другий варіант, третій. Це такі природні камні. Так, це четвертий, п'ятий. І ось такий буде шостий варіант. Це не, не дорогоцінні камні, не напівдорогоцінні, вони самі, що не є природні. Отже, ви обираєте або за камінчиками, або за циферками, а я починаю з першого варіанту. Отже, перший варіант, і ми дивимося карту. Так, я піднесу трошки ближче, щоб ви розглянули її. Я не буду дуже довго зупинятися. Ви знаєте, що в мене є бажання, щоб кожен із вас розвивав свою інтуїцію, свою чутливість. Звертайте увагу на те, як реагує ваше тіло, коли ви бачите цю карту. Які приходять у вас думки, які приходять перші асоціації, може якихось, якісь спогади. І завдяки цим вашим відчуттям ви можете вже інтерпретувати свою карту. Ну, якщо комусь захочеться, можете зробити переклад. Це німецька мова. Дивіться, робіть переклади, якщо для вас це буде важливо. Отже, на картинці дві окремих людини, які мають такі от особливості. У нас русалочка і у нас чоловік Начебто в нього є ноги, а може і немає. Кінцівок ніг ми не бачимо. Зверніть увагу, будь ласка, на оцю пташечку і на те, що це дві людини, які між собою абсолютно різні. Можна сказати, це людина, яка живе в повітрі, це людина, яка живе у воді. Тому ви, тому це дві начебто несумісних особистості, але вони між собою пов'язані через кохання. Тобто ваша основна частинка – це кохання, це ваше завдання. І я переходжу до другого варіанту. Другий варіант. У нас ось така дівчина. Так, гарно видно. Зараз я ще все-таки піднесу. Розгляньте, подивіться. Дівчина, яка має ракушку, і нижня частина її повністю одягнена в ракушку. Подивіться, будь ласка, про що це вам, як ви це відчуваєте, тому що те, що бачу я, це моє, а те, що бачите ви, це ваше, і це головніше. Мені, наприклад, зараз мова йде про вашу сексуальність, про розкутість, про прийняття себе жіночою, про прийняття себе сексуальною. Можливо, для когось це програється як закрите лоно, закрите чрево. Можливо, хтось, хто більш молодий, мова йде про вагітність або неможливість завагітніти. Роздивіться ще і цей варіант. Так, я дякую, переходжу далі. Третій варіант. Розглядаємо цю карту. Будь ласка, я ближче її показую. Отже, у нас тут на дереві корабель, хлопчина, який тримає якір. Отже, про що це може бути? Про мрії, про те, що ви переноситеся десь дуже далеко з одного боку, а з другого боку можна проговорити про те, що ваші мрії десь застрягли. Десь є якір, десь є те, що вас зупиняє. Можливо, це дитячі ваші спогади, які не дають можливості вашому кораблю далі рухатися. Ну, це як один із варіантів, ви ж розумієте. Ви дивіться своє і відчуваєте, що вам відкривається. Я переходжу до четвертого варіанту, і четвертий варіант у нас ось така дівчина. Отже, ваш внутрішній стан. Дивіться, метелик, е- Така дуже гарна ніжна квітка, але вона наче й закрита з одного боку, а з другого боку, подивіться, дівчина наче, ой, я вибачаюсь, мала ближче показати. Дівчина замріяна, у дівчини на голові сидить метелик з великими крилами. Про що це вам? Взагалі пригадайте, що таке для вас метелик, як ви його відчуваєте, про що він вам говорить. Легкість думок, легкість ваших е, м- якихось програмних, е, установочних фраз, можливо. Тобто, коли ви зовсім по-іншому починаєте дивитися на те, що вам говорили раніше, те, що було вашим правилом, те, що було вашим завданням, якимось, можливо, установками. Ця карта може говорити саме про те, що вам дуже важливо змінити ті установки, які у вас були раніше. Вам важливо дати новий, новий ріст вашим думкам. Спорхнув метелик, улетів, і ваші думки, ваші установки улетіли разом з ним. Так, дякую, йдемо далі. І у нас п'ятий варіант. Ну, ось така дуже чудова дівчина, яка сидить на мухоморі, мухомором прикривається. Зверніть увагу, що ця дівчина сидить спиною. Отже, для вас дуже важливо, ваш внутрішній стан – це закритість. Не хочете подивитися на себе. Тобто ваш внутрішній стан говорить, подивіться, пооберніться, подивіться. Зараз дуже-дуже-дуже потрібна вам підтримка. І вона до вас іде в вигляді, подивіться, в вигляді, так, щас, у вигляді оцих сонечок, які піднімаються по е, мухоморчику і хотять е, надати якусь підтримочку. Хоча сама дівчина начебто мала б зламати цей мухомор, але якась легкість таки все-таки в ній є. Оберніться, оберніться і подивіться навкруг себе. Це з одного боку, а з другого боку можна розглянути, що ви маєте зосередитися на свої, в своєму внутрішньому світові і відчути внутрішню легкість. От наскільки легко вона сидить на грибові, настільки легко ви можете відчувати себе навіть фізично. Так, дякую. Переходжу до наступного, останнього варіанту. Це у нас шостий варіант. Дуже чудова така карта. Подивіться, дівчина сидить на качелях, качелі у вигляді місяця, на півмісяця. Нижня частина дівчини – це наче крило від пташки. Вона замріяна. З одного боку така наче легкість, да, наче воля, свобода. Але так само, як ми проглянули, дивіться, у нас вже деякі, да, у нас дуже багато варіантів, які говорять про внутрішню е, сексуальну скованість, про те, що, бачите, немає ніг жодної, не видно ног. І це дуже, от по, по кожній карті подивіться, можете переглянути попередні варіанти. Подивіться, у нас немає у жінок ног. Про що, про що це мова? Дівочки, ми маємо себе бачити жаданими, ми маємо розкрити силу сексуальної енергії, енергії, яка надає не тільки нам особисто, не тільки нашій сім'ї, але й нашим чоловікам надає силу, надає впевненість. Це та рушійна сексуальна енергія, яка може змінити все навкруг нас. Буду говорити в контексті війни, буду говорити в контексті того, наскільки зараз ця енергія просто, просто необхідна для перемоги нашої країни. Ну, це такий екскурс коротенький був. Я вам дуже дякую за вашу увагу, буду вдячна за коментарі. До наступних зустрічей!